Шановні колеги, у нас зареєструвалося п'ятнадцять депутатів, але давайте зараз вирішимо питання щодо повітряної тривоги. Які будуть пропозиції?
Проводимо сесію.
Будемо проводити, так? Добре, ну я думаю, голосувати за це не будемо, достатньо нам нашої згоди. До складу Великодимерської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На дев'яносто третій позачерговій сесії восьмого скликання зареєстровано п'ятнадцять депутатів. Присутні більше половини депутатів, тому відповідно до частини дванадцятої закону України сорок шостої статті про місцеве самоврядування України пленарне засідання дев'яносто третьої позачергової сесії Великодимерської селищної ради восьмого скликання є повноважним. У кого які будуть пропозиції? Розпочати. Шановні колеги, дев'яносто третя позачергова сесія Великодимерської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, хочемо від усіх нас подякувати всім тим, хто зараз охороняє наш з вами спокій навіть під час нашої повітряної тривоги. Шановні колеги, прошу вшанувати пам'ять наших полеглих воїнів та всіх жителів мирних, які віддали своє життя за нашу свободу. Хвилиною мовчання.
Прошу зайняти свої робочі місця. Перед розглядом порядку денного нашого, шановні колеги, я хотів би надати слово Галині Іванівні Дяченко, голові нашої територіальної комісії.
Добрий день всім присутнім. У депутатському вашому складі є зміни. Заяву про звільнення подала Стеценко Юлія. Її наступником, який йде по списку партії «Слуга народу», є Васюк
Віктора.
Віктор Анатолійович.
Шановні колеги, знайомимося з нашим новим колегою, з депутатом, тому для прийняття присяги я попросив би вас підійти.
Я, Васюк Віктор Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Ще ми вас і вітаємо, вручаємо вам пульт для подання роботи.
Дякую.
Будь ласка, займайте робоче місце. Будь ласка, Галина Іванівна, слідуюча у нас.
Наступний депутат Гришко Владислав Вікторович. Теж склав повноваження і наступниками у Гришка, як іде за черговістю, перший був Тугай Андрій Миколайович. І він склав, не склав, дав, не так, правильно.
Звернувся з заявою.
Ні, він, ні, не так.
А як?
Щас.
Тугай Андрій Миколайович. І наступний іде Величенко. Вік... Ой.
Віталій Васильович. Віталій Васильович.
Ага. Віталій Васильович. Вони відмовилися від своєї реєстрації і за черговістю іде Мішенко Людмила Анатоліївна.
Людмила Анатоліївна, запрошуємо вас до прийняття присяги.
Я, Мишенко Людмила Анатоліївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Людмила Анатоліївна, вітаємо вас з прийняттям до нашої, до нашого колективу робочого, вручаємо вам пульт і бажаємо вам плідної роботи. Шановні колеги, порядок денний є у вас на руках? Чи якісь зміни, доповнення? Немає. Тоді, якщо немає таких відповідних зауважень і доповнень, прошу проголосувати про затвердження порядку денного за основу. Шановні колеги, нові депутати, ви берете участь в голосуванні шляхом відповідних нажаття кнопок відповідних на вашому пульті. Прошу, голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Пропоную включити до порядку денного та проголосувати за слідуючі питання. Про реорганізацію Світильнянської гімназії. Прошу взяти участь в голосуванні.
Можна слово?
Зараз ми затвердимо порядок денний.
Вони не зареєструвались, мабуть.
Може, по цьому питанню?
Андрій, нові депутати не зареєструвались, тому вони, мабуть, не можуть голосувати.
Ну так же ж.
Є?
сімнадцять є, є, є.
Я вибачаю.
Е, прошу, е, про... Не встигли? Ну нічого, давайте. Слідуюче питання, будьте уважніші, там не дуже складно все. Я попо... Да, я попросив би колег-депутатів, які по сусідству, підказуйте, як воно має бути, поки ви навчитеся, там нічого складного немає. Прошу проголосувати про передачу майна комунальної власності з балансу на баланс. Прошу проголосувати.
За вісімнадцять рішення прийнято. Також прошу проголосувати про включення до порядку денного про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги». Прошу проголосувати. За вісімнадцять рішення прийнято. Прошу проголосувати про включення до порядку денного про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу проголосувати. Андрію. Пані Ірина, я попросив би вас присядьте. У нас ведеться відеозйомка, і вона буде, буде викладена після закінчення сесії на другий день. Попереджую вас, що у нас пряма трансляція заборонена. Будь ласка, присядьте на своє робоче місце, якщо воно у вас таке є. Я звертаюся до вас, пане Ірино. Я зупиню е, сесію, поки ви не сядете на своє робоче місце.
А в мене тут є робоче місце. Я я
Е, у нас є відповідні місця. Будь ласка, поверніться, я ж до вас, я ж до вас говорю, чи до кого. Будь ласка, гарна шубка, присядьте, будь ласка. Шановні колеги, прошу проголосувати про затвердження порядку денного в цілому. І не дешево причому.
Ще й з Росії.
З Росії? О. Мех. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до програми по розроблення містобудівної документації. Пан Куценко, будь ласка. Коротенько.
Шановні депутати, це стосується е, незакінчених е, по е, програмі будівництва. У нас ми виділяли кошти на е, підготовку аналітичного звіту щодо е, моніторингу е, і виділяли кошти на проведення детального плану. Тому вони були не використані у прошлому році за великим обсягом роботи, і вони переходять на двадцять шостий рік. Тому вносять внести зміни.
Чи є питання до, до доповідача? Якщо нема, ставлю питання на голосування, будь ласка.
Заявляємо про конфлікт інтересів.
Приймається. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до другого питання про внесення змін до програми розробки концепцій індустріальних парків.
Аналогічне питання: не успіли завершити висновки і звіт по розробці концепції, і переходить воно на двадцять шостий рік. Тому просимо.
Є питання до доповідача? Будь ласка.
Воно ще питання.
Ну, по цьому питанню, так?
Да, да. Я вже виступав не раз по цьому питанню. І думка моя не змінилася. Якщо хтось хоче будувати фабрики, заводи, земля наша на сьогоднішній день дешева. І в нас землі мало, а в нас прийдуть військові, і потрібно буде їм щось хоч трошки дати. І тільки, тільки наші громади, ну може треба вачам, інші громади. А той, хто хоче, скажімо, я чи любий з вас хоче побудувати щось, не, не дуже важко, не дуже дорого це купити. Якщо людина приходить з такими великими річми, що можна будувати завод, фабрику, з інвестиціями, що йому купити тих десять, двадцять, тридцять? А ці землі потрібно берегти. Мало того, навіть ті землі, які ми вже передали, які під, під підприємство, мероприятия передали, вони ж не знаходяться просто в комунальній власності, вони знаходяться в комунальному сільськогосподарському підприємстві, в постійному користуванні. Ніде, я зараз директор заявляю, ніхто від цих земель не відмовився. І я не відмовлюся, поки я директор. Треба мене змінити або підприємство ліквідувати. Тільки тоді ви зможете парки робити. Тому я вам кажу ще раз, він вже казав, новий хто не чув, що хто хоче щось нам побудувати, чи у нас, будь ласка, земля дуже дешева. Дуже. Буде стоїти нуль цілих нуль нуль там сотих відсотка від всього, що потрібно затратити.
Можна питання?
Так, будь ласка.
Ці обидві ділянки, вони не стосуються нових перспектив, і ці ділянки нікому не надаються, вони залишаються в комунальній власності. Єдине, розробляється концепція про е, промислові зони е, у вигляді індустріальних парків. Ми про це дуже довго говоримо.
Все, я дам відповідь зараз, не треба обманювати.
Ну, добавляю. Щас, щас, Саш, щас, Саш. Справа в тому, що розробка концепції індустріальних парків – це загальнодержавна програма. І е, ці, основною метою цієї програми – це залучення інвесторів, які прийдуть до нас, дасть Бог, після закінчення війни і е, допоможуть нам в розбудові. Тому кожен із присутніх депутатів, щас, Саш, кожен із присутніх депутатів має своє волевиявлення при, і бере участь в голосуванні.
Бо я колись мені відповідь пані дати.
Коротенько, Саш.
Значить, неправда. А раз неправда, значить не можна голосувати, раз неправда. Тому, що я як директор,
Про що неправда?
я, я скажу зараз, будь ласка,
Тих, не кричи.
Так скажіть.
на нащо перебувати?
Саш.
Заявляю, можете, кожен з вас може перевірити навіть зараз, що воно є не зареєстроване, обі ділянки зареєстровані в комунальному сільському господарському підприємстві нові перспективи.
Які ділянки, скажіть, які?
Ота сорок два гектари з Гоголя і та що двадцять шість, чи скільки там вона, вона була надана новим перспективам. От, от, дайте їй, будь ласка, докажу.
Яка з Димерки? Ну, Димерці нема.
Я зараз уйду, да і все.
Ну, будь ласка, давайте.
Хватить там.
Я вам не хамлю, я
То
Е, Саш,
даю
дайте відповідь, дайте відповідь, я
будь ласка.
відповідь на ваше питання.
спокійно, я сорок сім будь ласка.
Ну, Саш.
Значить, любий з вас може зайти. Ці дві ділянки були надані одним рішенням К С П нові перспективи.
Угу.
І зареєстровані, хоча б по п'ятдесят відсотків не зареєстровано було, не знаю по якій причині. Но ці ділянки зареєстровані і сьогодні знаходяться зареєстровані в К С П нові перспективи.
Все зрозуміло, Саша.
Що ж не зрозуміло, на що обманювати?
Все. Шановні колеги, прошу ставити питання на голосування.
Зробіть, зробіть, по, зробіть по закону.
Андрію.
Питання не стоїть про їх використання, стоїть е, питання про розробку містобудівної документації, до якої
Ставимо. Голосуємо. Шановні колеги,
Так не на цих же
відноситься
Саш,
ділянках, які
індустріальний парк.
прошу взяти участь в голосуванні.
землі постійне користування довічне.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Будь ласка, шановні колеги, переходимо до третього питання: затвердження програми розвиток ремонту та утримання об'єктів Ж К Х.
Аналогічне питання першим двом. Всі е, роботи і програми, які були не завершені у, до кінця двадцять п'ятого року, е, переходять на двадцять шостий рік.
Які саме?
Тому для того, щоб їх розпочати, е, у додатку є, додатки були висвітлені на сайті. Якщо це вам цікаво, можете їх отримати додатково. Тут їх знаходиться більше, е, по програмі більше двадцяти об'єктів.
Є запитання ще? Якщо нема, переходимо до голосування. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до питання номер чотири. Внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року.
Прошу внести зміни до бюджету відповідно до щойно зачитаних програм, а також прийняти субвенцію з державної, державного бюджету відповідно до повідомлення номер чотири від тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Нам надана субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення доплати педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти. Це педагогічні працівники нашої школи громади. Субвенція надана січень, включно червень, в розмірі тринадцять мільйонів шістсот дев'яносто одна тисяча вісімсот. В проєкті рішення даної субвенції не було. Прошу з голосу включити та дозволити внести зміни до бюджету. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, прошу проголосувати. За вісімнадцять рішення прийнято. П'яте питання про реорганізацію Світильнянської гімназії. Тетяна, будь ласка.
Коротеньку інформацію щодо стану і чому прийнято таке рішення.
Питання стосовно реорганізації Світильнянської гімназії в філію Плосківського ліцею виникло у зв'язку з тим, що станом на сьогодні цей заклад не може вести автономну бухгалтерію відповідно фінансування даного закладу. Це питання вивчалось неодноразово і безпосередньо за зверненням керівника Світильнянської гімназії було прийнято таке рішення.
Дякую. Сергій Петрович, ви хотіли додати?
Шановний головуючий, шановні депутати, я хотів би звернутися до вас з таким проханням, великим проханням. Не закривати Світильнянську школу, щоб зберегти і штат учителів. Ви добре всі усвідомлюєте, поки існує школа, існує і село. От, то я б дуже вас просив не закривати школу, дати можливість працювати. Так, дітей зараз мало, ну, так сталося в житті, що дітей мало, ну, дітям теж в Плоску їздить кожен, ну, кожен день, і це накладно. От, і робочі міста вчителів, колектив дуже хороший у школі.
Саме, Сергій Петрович, питань немає. Саме це і е, дана реорганізація і е, дасть нам можливість зберегти цей навчальний заклад.
Я відповім, можна?
Будь ласка.
Справа в тому, що питання реорганізації шляхом приєднання до Плосківського ліцею ніяким чином не закриває заклад.
Саша.
Це вимушена міра сьогодні виключно для того, щоб якраз могла функціонувати Світильнянська гімназія, але у формі Світильнянської філії. Тобто заклад буде далі продовжувати функціонувати до кінця поточного навчального року в тому ж форматі, в якому і працював.
Тобто управління буде в Плоскому, а тут бухгалтерія.
Просто ви бухгалтерія.
Бухгалтерія, бухгалтерія.
Бухгалтерія в Плоскому, а заклад це, да, це просто буде як відокремлений структурний підрозділ і буде функціонувати в своєму закладі. Але фінансову автономію не зберігаю в зв'язку з тим, що фінансовими е, питаннями буде займатися просто Плосківський ліцей.
Чи є запитання до доповідача?
У мене є. А що буде через рік, через два, через три, через чотири?
Будь ласка.
Я що?
Ну, давайте закінчимо. Будь ласка.
Як потім буде? Так, через рік, через два.
Е, а через рік, через два, через три ми побачимо, що буде з кількістю учнів, учнів в даному закладі. Зараз реформа, вона продовжується. Питання створення спроможної мережі навчальних закладів стоїть першочерговим, і тому виключно кількість дітей, яка навчається в навчальному закладі, говорить про її спроможність функціонування.
Скільки відсотків на те, що вона може закритися? Через рік, через два. Школа.
Це питання не до мене.
Це побачимо, це
Але, але велике
Це питання виключно до кількості дітей, які будуть
побачимо літом, як по наявності дітей.
Голосуємо.
навчатися в закладі.
Я із-за чого це питання підняв.
Шановні колеги,
У нас же, дивіться, як трапляється, не дай Бог закрити школу, не дай Бог, навіть як от сказав Олександр, не дай Бог її закрити. Це ж буде, ну, те саме, вроді як після ядерної війни, і розбомблять, і розбомблять.
Сергій Петрович, не йде мова про закриття школи.
Розмова взагалі не йде про
Не йде.
Фізично не закривають.
закриття школи.
А що ми не можемо знайти гроші? Я не вірю.
Шановні колеги, прошу взяти участь в голосуванні.
Не можна знайти гроші. Раз.
Функціонує заклад.
За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до шостого питання про передачу майна комунальної власності.
Відповідно до даного рішення, необхідністю прийняття його є забезпечення належного обліку, утримання та ефективного використання комунального майна. Тут стоїть питання виключно про переміщення котелень, які були надані безпосередньо напряму навчальним закладам громади, для того, щоб їхнє використання було максимально раціональним.
Чи є питання? Прошу взяти участь в голосуванні. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання: внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги».
До нас звернулося комунальне підприємство, багатопрофільна клінічна лікарня, про те, що в зв'язку з відключенням електричної енергії лікарня за добу витрачає дві тони літрів дизпалива. Вони просять іще субвенції в розмірі триста тисяч. Прошу підтримати даний
Відповідні листи направлені до територіальних громад, в тому числі, наскільки я проінформований, в вівторок Бровари приймають рішення по забезпеченню пальним, і ми маємо допомогти нашій клінічній лікарні.
всі.
Якщо нема питань, прошу взяти участь в голосуванні.
Срабатывает, ну,
За сімнадцять рішення прийнято. Про внесення змін до рішення від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Шановні депутати, ми одинадцятого грудня приводили у відповідність розрахункову заробітну плату при розробці проєктів на будівництво. І вона в нас в зв'язку із постановою Кабміну була двадцять тисяч триста двадцять дев'ять гривень нуль дев'ять копійок. На сьогоднішній день знову змінилася мінімальна заробітна плата, тому збільшується і стає розрахункова заробітна плата при проєктуванні двадцять дві тисячі триста сорок три гривні двадцять копійок.
Нема запитань?
Прошу затвердити.
Прошу взяти участь в голосуванні. За вісімнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд нашої сесії, вичерпані, але в різному, якщо дозволите, я хотів би за дорученням голови Броварської районної ради Е, вручити подяку Сердюченку Ігорю Володимировичу, виконуючому обов'язки директора комунального закладу «Центр культури, дозвілля та спорту», за багаторічну сумлінну працю, активну громадську позицію, професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток культури та спорту Броварського району. І особисто хотів би привітати вас із цією нагородою і подяку за ту роботу, яку ви робите. Прошу. Колеги, всі питання, які в нас були на порядку денному, вони розглянуті. дев'яносто третє позачергове засідання восьмого скликання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу. Не забувайте здати пульти.